Вітаю в ефірі новини одинадцятого каналу і далі у випуску про останні події. Масована терористична атака по цивільній інфраструктурі та комунікаціям України. На Дніпро та область росіяни сьогодні скерували вісімнадцять ракет, п'ять вдалося збити нашій протиповітряній обороні. Наразі відомо, що від обстрілів загинуло чотири людини, аж дев'ятнадцять дістали поранень. Четверо з них у вкрай тяжкому стані. Ми зібрали найоперативнішу інформацію про те, як Дніпро пережив так звану помсту рашистів за удар по іміджу свого вождя, підірваний Керченський міст.
З самого ранку Дніпро здригнувся від потужних вибухів. Дві ракети прилетіли по житловому кварталу. Росіяни поцілили по інфраструктурному об'єкту та проїжджій частині. Одна з ракет вибухнула в п'яти метрах від пасажирського автобусу. Люди дивом вціліли.
Ехал в автобусе, как лупануло, блин, прямо ракета перед автобусом. Фух, оглох слегка. А вот наш дом, блин, двенадцатиэтажка, блин. Стекол нету ни хера. Повыносило все.
Потріскане скло, вибиті шибки та двері. Так зараз виглядають прилеглі до місця прильоту будинки. Російські терористи вдарили по спальному району близько дев'ятої ранку.
Глянь, висит окно. Глянь, что в зале. Юля везде.
Загалом на Дніпро та область окупанти скерували майже два десятка ракет. П'ять з них вдалося збити наші П П О. Внаслідок атаки, на жаль, є загиблі та багато постраждалих.
На жаль, внаслідок обстрілів четверо мирних дніпрян сьогодні загинули та попередньо дев'ятнадцять поранені, четверо з яких знаходяться у тяжкому стані. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу.
У військовій адміністрації попереджають, що можуть бути перебої в роботі транспорту, а також проблеми з водою та світлом. Тому влада просить зробити запаси їжі, води та зарядити телефони.
Зранку росіяни масово атакують область та країну, б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Терористи воюють з мирними людьми. Будь ласка, залишайтеся в укриттях, не виходьте, доки не мине небезпека.
Крім того, біля місця прильоту розгорнули пункти прийому звернень громадян, постраждалих внаслідок ворожих ударів. Також можна звернутися до відділень поліції або на лінію сто два. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І наш кореспондент Марко Ручка працює на місці одного з ворожих прильотів. Нагадаємо, росіяни поцілили просто у житловий квартал Дніпра, буквально в п'яти метрах від зупинки громадського транспорту, де стояв пасажирський автобус повний людей. Про наслідки прильоту та як пасажирам дивом вдалося вижити, дивіться в нашому матеріалі.
Це вирва від російської ракети просто на дорозі. Снаряд впав в п'яти метрах від зупинки громадського транспорту, коли тут стояв припаркований автобус. Пасажири дивом не постраждали.
Сказали, що всі пасажири і водій також живі.
Загалом же через удар Р Ф по Дніпропетровщині загинуло четверо людей та щонайменше дев'ятнадцять поранено. Навколо місця влучання російської ракети розкидана цегла, скло, віконні рами. Наслідки терористичної атаки вражають. Приміром, на фасаді цієї багатоповерхівки не лишилось майже жодного вцілілого вікна. Люди ліквідовують наслідки. У квартирах наслідки ударної хвилі також суттєві. В оселі Вікторії в уламках розтрощених вікон чи не усі кімнати.
Кухня и лоджии окон нету, и в кухню, соответственно, этот, э, дверь, короче говоря, и этот, ну, стенки вон кусок. Э, Там стекло полностью треснуло, то есть сейчас будем что-то что-то мудрить.
Володимир Антонович разом із дружиною на момент прильоту також були вдома. Від поранення осколками, кажуть, врятували заздалегідь відчинені вікна.
Потом ударная волна, двери хлоп, слетает обналичка. Тут посыпалось, там посыпалось. Это же. Потом, э, значит, второй буквально удар после этого. И вот это все получилось. Но благо, что были двери не на защелку.
Від шоку і досі оговтуються місцеві жителі.
Я переселенка из Донецкой области, город Торецк. У нас уже нет жилья на настоящий момент. Приехали сюда, и вот такое случилось. Мы э, собирались вставать, и прозвучали взрывы, и мы сразу попадали на пол, потому что окна выходят прям сразу к кровати.
Олександр також переселенець із Маріуполя. Звуки вибухів та руйнації він застав ще у своєму рідному місті. Зараз же, попри все, намагається триматись та вірити в якнайшвидшу перемогу України.
Буквально до А З С ОКО доїхав і почув вибух. Ми тримаємось. Все буде Україна і перемога за нами.
Поки місцеві оговтуються від пережитого та ліквідовують наслідки російських ударів, люди розгорнули польову кухню та пригощають теплою їжею і чаєм усіх охочих.
Решили хоть чем-нибудь быть полезным, помогать едой хотя бы. А наш Виталий тоже на друг приехал, тоже кашей, тоже с чаю. Э, главное, духом не падать, мы переможем. Мы армяне, вірмени разом з Україною.
Влада області вкотре нагадує про дотримання правил поведінки під час повітряних тривог, адже є велика ймовірність повторної атаки. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Ракетами атакували і інші райони Дніпропетровщини. У Кам'янському та Нікопольському районах масштаби руйнувань уточнюються. У Кривому Розі є руйнування об'єкти енергетичної інфраструктури. У двох районах міста немає електрики та води. Також повідомляють про збиті ракети над районом. Гатили росіяни і вночі ураганами збили, били по Зеленодольській громаді, що на Криворіжжі. У Нікопольському районі обстріляли три громади. Попередньо люди не постраждали. Понівечено тридцять приватних та багатоповерхових будинків.
Один балкон сильно пострадал, потому что с этой стороны стрелял, снаряд ударил. Кухня вылетела все полностью. Там на балконе такое, ну, как будто пулеметом вот так вот прошло полностью. Вот именно полосой ровной.
Наймасовіший ракетний удар Росії по Україні. сорок п'ять із понад вісімдесяти ракет, випущених рашистами, вдалося збити нашій П П О. Також знищено дев'ять з дванадцяти дронів «Камікадзе». Вдруге від двадцять четвертого лютого ворог одночасно наніс удари по більшості регіонів нашої держави. Під прицілом загарбників не тільки області, обласні центри. Росіяни знищують критичну інфраструктуру та мирних людей. Ми зібрали усі подробиці, актуальні на цю мить.
Це одне з перших ворожих влучань по об'єктах столиці – пішохідний скляний міст Києва.
Там внизу воронка, вот запчасть от ракеты.
Критична інфраструктура, бізнес-центр і житлові квартали. Загарбники випустили по столиці десятки снарядів у той час, коли тисячі людей йшли на роботу. Поліція встановлює кількість жертв ворожих влучань. Лише після перших обстрілів вранці було відомо, що декілька людей живцем згоріли у власних автівках, десятки отримали поранення.
Знаєте, додому я хочу. Мене ще чекають там друзі. От. Ну нічого, нічого, ми все встигнемо, все зробимо.
Рашисти обстріляли кілька точок. На всіх точках працюють рятувальники, а й абсолютно всі екстрені служби. На кожній точці у нас кілька швидких допомог. Сказати остаточну кількість загиблих і постраждалих ще зарано.
У столиці перебої з електрикою. Підземні станції метрополітену працюють як укриття. Ворог поцілив і по громадах Київської області. Зруйнована важлива критична інфраструктура. Відомо також про жертви серед мирних людей. Влада просить під час повітряної тривоги перебувати у сховищах, мати при собі теплий одяг, воду, запас їжі, зарядні пристрої для телефонів. У місто поки не виїжджати.
Зробіть запаси води, зарядіть мобільні телефони, подумайте і подбайте про своїх близьких, рідних, кому ця допомога потрібна більше, ніж вам.
Через відсутність електроенергії після ворожих влучань тимчасово призупинено роботу міських ТЕЦ у Львові. У місті запустили резервні генератори на кількох насосних станціях, щоб відновити водопостачання. Діти, які прийшли вранці до шкіл, залишалися на час тривоги в укриттях. До чотирнадцятого жовтня усі школи України переходять на дистанційну форму навчання. Про це повідомили в Міністерстві освіти. Після ворожих запусків повністю був знеструмлений Харків.
Ми зробимо все оперативно, щоб відновити електропостачання. Крім того, ми можемо зіткнутися з тим, що деякий період часу не буде водопостачання, інших а, комунальних послуг.
Через влучання в об'єкти критичної інфраструктури у десятках міст і селищ перебої з електро- та водопостачанням.
Маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Росія застосувала сьогодні високоточні крилаті ракети наземного, морського та повітряного базування. До півдня понеділка ворог випустив по Україні вісімдесят три ракети, сорок п'ять з них збили наші П П О. Крім того, протиповітряною обороною України знищено дев'ять з дванадцяти дронів «Камікадзе».
Я хочу нагадати, скільки коштує одна ракета. Калібр шість мільйонів доларів і е, Х сто один близько тринадцяти мільйонів доларів. Ви можете уявити, скільки мільйонів зараз вони випускають. Нічого не шкода для того, щоб внести паніку, внести панічний настрій і зламати українців в тилу, всередині країни. Не вдається це зробити з армією, вони хочуть воювати проти українського народу.
Через ракетні удари, що несуть пряму загрозу мирному населенню та цивільній інфраструктурі, посольство США у Києві закликало своїх громадян залишити Україну. Володимир Зеленський вкотре закликав усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Завжди дотримуйтесь правил безпеки, завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог, Україна буде і після нього.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
І за можливості сьогодні з сімнадцятої до двадцять другої нуль нуль енергетики просять українців обмежити споживання електроенергії, адже саме на цей час припадають максимально критичні навантаження на електромережі України.
Сьогодні це важливо, треба виключити світло в цей період, не користуватися електроприладами для того, щоб вся країна пережила цей важкий день.
Укрзалізниця попереджає про можливість затримки поїздів у зв'язку з ушкодженням контактної мережі. Резервні тепловози вже готуються забезпечити безперервний рух. Працівники на зв'язку та готові консультувати пасажирів по всім питанням через кол-центр, у чат-ботах та на своїх офіційних сторінках в соцмережах. Телефон ви зараз бачите на своїх екранах. І наостанок зафіксовані активні російські вкиди фейків в інформаційний простір України. В них йдеться про початок гуманітарної катастрофи у містах, що зазнали ракетних ударів. Влада просить довіряти лише офіційним джерелам, дотримуватись інформаційної тиші, не ігнорувати сигналів повітряної тривоги та зберігати спокій. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе та своїх близьких.